Чоловік із Іспанії, Йосиф Муньос Кортес, родився в католицькій сім'ї, но в чотирнадцять років познайомився із православними людьми і прийняв православ'я. Батьки не протирічили йому. Почому? Дитина була розумна, він добрий був художник, і він писав ікони. І от одного разу він направляється, маленько пізніше, дорослим, на Афон. Там він общається з афонським монахом і починає розуміти тут, на Афоні, подлинне християнство. Там в одного із старця увидів, теж ікону писав, яким образом писалися настоящі ікони, школа іконописі, впервые увидів її іменно на Афоні. Но там же на Афоні і була написана одна унікальна ікона, котру попросив у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Йосиф Муньос. Він так казав, ож коби мені ту іконочку дати, я би ту іконочку оберігав. Дивний образ Богоматері. Отець Хризостом создав ту ікону, і во время літургії, во время пения «Достойно єсть», він стояв на колінах, просив Царицю Небесною сись образ відпустити йому. І після того Божа Мати благословила, щоб він цю ікону взяв з собою і пішов на свою землю рідну, і там, третього ноября, то есть зовсім ще недавно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, ікона, котра була між частичками преподобних Києво-Печерських, почала унікально і дуже щедро мироточити. І тоді зрозумів цей чоловік, що у руках у нього великий доказ милості Божої Матері. Цілий світ про то знав, цілий православний світ знав. Ця ікона вийшла многі міста і люди общалися. Православні мають великий опит. Якщо ти перебуваєш в церкві православній Христовій, у тебе все оружие Боже, ти закритий в панцирі духовному. Ніякі ворожки, гадалки, екстрасенси не можуть тебе взяти. Цілий город ворожок камлає проти православних, а їхні камлання, їхні ворожки ніч не стоять. Бо соркуни, ворожеї роблять свої сатанінські діяння, а вони розриваються, розсипаються одним кресним знаменем. Перекрестив і все пропадає. Така сила нашої віри. Господи, молитвами святого великомученика Міни, благослови, щоб і ми Не боялися сказати правду народові. Не йдіть туди в тупік. Ми обладаємо древнішим православ'ям у Європі. В той час, коли ще у Києві були язичники, і коли Володимир прийшов із воєнного походу, так воїни-язичники принесли в жертву, людську жертву. Упала монета, жетон упав на одного християнина, а батько заступився як християнин, обох убили, принесли в жертву язичники, дикарі. І коли тут дикость видів князь Володимир, розумів, ніякий прогрес не може бути в його державі. І він прийняв рішення принести, закликати в свій край святое православ'я іменно із Востока. Вот почему тот час, коли ще лиш Владимир думав крестити київських полян, язичників, уже сто років раніше, або сто двадцять п'ять років раніше крестилися карпатські русини, котрі вже мали письменність, перевод Євангелія, Біблії, що зробили Кирил і Мефодій. Для слав'ян Кирил і Мефодій перевели на їм понятний язик, слав'яно-руський, такий, котрий нині кажемо, бо то, що перевели Кирил і Мефодій, співпадає і нині, через тисячу років, наш живий язик із церковно-слав'янським. Божа Мати, благодарим Тебе, що Ти так милуєш наш народ, як Ти помилувала того іспанця, що він, получивши ікону, а ти одарила його таким обільним, що вона стала мироточити. Благослови, щоб святоє миро Твої благодати покривало і наших людей, і жителів Закарпаття, і всіх наших жителів нашої країни, найпаче наших воїнів, котрі на війні, котрим май потрібна наша молитва. Тим, Боже, поможи молитвам Божої Матері, котрі втратили дом, коли розрушені дома, вони як переселенці, а часть людей у Європі теж потребують нашої помочі. І якщо наша молитва вірна, свята з любов'ю, не шкодуймо казати: Боже, помилуй наш народ, де би не були наші люди, щоб вони ніколи не забули, що тільки православна церква є ті двері, котрі ведуть в подлинне Царство Божє. І лиш так поступає, ми тут діти Божі, а у вічності і наслідники під покровом Божої Матері, Царства Божого. Амінь.